Притча «Любов». Зустрілися любов та закоханість. Я так мрію бути такою, як ти, захоплено сказала закоханість. Ти така сильна, набагато сильніша від мене. А ти знаєш, у чому моя сила? Спитала Любов. Ну, ти дуже важлива для людей. Ні, Люба, зовсім не тому, зітхнула Любов і погладила закоханість по голові. Я вмію прощати. Ой, і невірність пробачити можеш? Так, можу, тому що часто невірність походить від незнання, а не від злого наміру. Ти зраду пробачити можеш? Так, і зраду також, тому що, зрадивши і повернувшись, людина одержала змогу порівняти і вибрала те, що краще. Ти можеш пробачити брехню? Брехня – це найчасто найменше зло, дурненька. Вона переважно буває з відчаю, з усвідомлення власної провини або через небажання завдати болю. А що ти ще можеш простити? Я можу простити злість, бо вона короткочасна. Можу пробачити негречність, оскільки вона часто буває супутницею жалю, а йому часто годі дати раду. А ще можу пробачити образу, старшу сестру жалю, бо вони часто пов'язані. Я можу простити розчарування, адже після нього часто приходить страждання, а страждання очищає. Ой, Любове, ти справді така дивна, ти можеш пробачити все-все, а я після першого ж випробування гасну, як сірник. Я так тобі заздрю. О, ні. Існує на світі те, чого не може простити навіть любов. Це байдужість. Вона вбиває почуття, гризе душу і веде до руйнування. Вона завдає такого болю, що навіть велике диво не може його вигоїти. Запам'ятай, байдужість – найстрашніший ворог почуттів. От від неї ліку немає.